14 травня в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Кілька шахедів знищили наші захисники над Дніпропетровщиною. Цегла падає на голови перехожих. Ряд будинків в обласному центрі вимагають ремонту. Сьогодні день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину далекобійними ударними безпілотниками. Підрозділи повітряного командування «Схід» знищили 4 шахеди. По одному в Новомосковському та Кам'янському районах і ще два у Дніпровському. Близько опівночі звуки війни в області стихли. Відтоді у всіх містах, селах та селищах було спокійно. А вже із самого ранку ворог відкрив по Нікополю артилерійський вогонь. Загинув 45-річний чоловік. Ще один, 47 років, отримав осколкові поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Висловлюємо щирі співчуття. У ніч на 14 травня ворог випустив по Україні 18 ударних безпілотників типу «Шахед» із мису Чауда та одну балістичну ракету «Іскандер-М» з окупованого Криму. Відбивали удар винищувальна авіація та зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України та підрозділи радіоелектронної боротьби. У результаті протиповітряного бою збито усі 18 ворожих шахедів у межах Київської, Донецької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Херсонської та Хмельницької областей. За добу Збройні сили України ліквідували 1400 чоловік особового складу ворога, 49 безпілотників, 43 бойових броньованих машини та 28 артилерійських систем. Загальні втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 485 тисяч осіб, танків майже 7,5 тисяч, артилерійських систем 12 тисяч 515, автомобільної техніки та автоцистерн 16 тисяч 907 одиниць.
Наше завдання абсолютно зрозуміле – зірвати російську спробу розширити війну, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Перше – доповіді головкома та міністра оборони щодо ситуації на всіх напрямках, де найбільш зараз гаряче Харківщина. Тривають наші контрударні дії, напрямок посилено, зокрема Вовчанськ та загалом прикордонні райони. Бригадний генерал Михайло Драпатий за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці. Йому надаються необхідні засоби ураження, необхідні сили. Зараз все більше стає наших результатів. Ми знищуємо піхоту окупанта і техніку. Дякую нашим воїнам, які чітко діють за наказами, зберігають позиції, роблять все, щоб стабілізувати ситуацію. Водночас ми розуміємо, як діє ворог, і бачимо задум на відтягування наших сил. Звичайно, донецькі напрямки не залишаємо без необхідної підтримки і забезпечення, а саме Краматорський напрямок, Покровський. Незмінна увага Куп'янському напрямку. Ми фіксуємо також ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, диверсійні групи, обстріли. Ми відповідаємо вогнем, як і належить. Наше завдання абсолютно зрозуміле – зірвати російську спробу розширити війну. Виконання цього завдання залежить буквально від кожного, хто зараз на позиціях, від Чернігова до Вовчанська, від Харкова до Донеччини. Для окупанта не має бути жодного безпечного місця на українській землі і у нашому небі. Дякуємо сьогодні за збитий російський Су-25 на Донеччині. Хлопці зі 110-ї окремої механізованої бригади. Молодці хлопці. І також я вдячний усім представникам нашої обласної влади при фронтових регіонах, у прикордонні та місцевим громадам, працівникам Національної поліції України, які допомагають, забезпечують евакуацію людей, підтримку в умовах постійних російських ударів. Максимум потрібно зробити, щоб саме окупант втрачав, а не ми, не українці. Друге, наша міжнародна робота була розмова з прем'єр-міністром Швеції. Я поінформував про ситуацію на фронті зараз, про російські спроби жорсткіше тиснути на Україну. Обговорили деталі нового оборонного пакету від Швеції, можливості розширити нашу співпрацю. Зокрема, фінансування виробництва зброї. Цей проект в Україні – спільні проекти. Швеція може суттєво допомогти також інвестуючи в цю спільну виробничу роботу. Так само і Люксембург. В розмові з прем'єр-міністром Люксембургу сьогодні торкнулись всіх цих можливостей виробляти більше зброї. Дякую партнерам за розуміння наших потреб і наших перспектив, спільних перспектив. Звичайно, запросив обох лідерів Швеції та Люксембургу взяти участь в глобальному саміті миру, який ми готуємо на червень. Вдячний за згоду. Плюс Канада. Щойно поговорив з прем'єр-міністром Канади. Дві теми: оборонна підтримка, особливо це стосується броньованої техніки та артилерії. Працюємо щодо розширення по цьому напрямку. Ну і сьогодні Джастін, пан прем'єр-міністр, мені підтвердив участь в саміті миру. Дякую, Джастін. Завтра не менш активний день для роботи з партнерами. Це спільне завдання для української сміливості та для оперативності партнерів. Пакети допомоги, які працюють, це реалізовані, доставлені пакети, це зброя, яка у наших воїнів в руках, і забезпечуємо наші результати. Українські результати – те, що потрібно всім нам, і те, що обов'язково буде. Дякую усім, хто з Україною, слава усім, хто б'ється, хто працює заради українських результатів. Слава Україні!
Героям слава! Офіційна інформація. Державний секретар США Ентоні Блінкен прибув у вівторок вранці до Києва з неоголошеним візитом. Це вже четвертий візит до Києва від початку російського вторгнення в Україну. Блінкен прибув нічним поїздом з Польщі. За словами чиновника, держсекретар має намір розповісти про те, що американська допомога буде надаватися таким чином, щоб допомогти зміцнити оборону українців і дозволити їм все більше перехоплювати ініціативу на полі бою. 14 травня Україна відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Пам'ятну дату своєю постановою запровадила Верховна Рада України 3 роки тому. В Україні понад 2,5 тисячі праведників світу. Вони живуть також у багатьох інших країнах. Однак цей список ніяк не повний, оскільки тисячі рятівників ще залишаються невизнаними і невідомими. У культурно-діловому центрі «Менора» відбувся показ художнього фільму «Чужа молитва» та зустріч із нащадками праведників світу. На ньому побував мій колега Ян Андрусенко. Нині цей матеріал готується до ефіру, тож не пропустіть подальші випуски новин.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Більше 300 медичних фахівців, які приїхали з тимчасово окупованих територій, працюють в головній госпітальній базі області. Щодня вони рятують людські життя, доглядають хворих та поранених, роблять свій внесок у нашу майбутню перемогу. Серед них Марина та Олеся – медичні сестри, які покинули домівки через війну. Обидві приїхали до Дніпра та продовжили працювати за спеціальністю. Про непрості долі жінок, які щодня рятують людські життя, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Майже 2 роки, як Олеся покинула рідний Бердянськ, де працювала в лікарні медичною сестрою. З трьома дітками 5 днів добиралася до Дніпра без їжі та води, пригадує жінка. Чоловік Олесі воює, захищає країну, а вона щодня рятує поранених.
Класична історія, мабуть, всіх переселенців, що треба винаймати житло, платити за це житло, треба працювати. І, будучи об'єднаними духом перемоги, хотілося обов'язково якийсь свій вклад приносить народу.
Все, що я вмію, працювати медичною сестрою, розповідає Олеся. Працює в хірургічному відділенні. Ця робота непроста і вимагає, окрім професійних навичок, неабиякої сили волі. Марина з Бахмута медсестрою працює більше 20 років. Від рідного міста та її домівки ворог залишив лише згарище. Жінка пригадує, як довелося покидати рідне місто.
Надія тліла, звісно, як у кожного з нас, бо це твій дім. Але вже коли зрозуміли, що щось треба робити, то зібрали речі по валізі, евакуаційний автобус і місто Дніпро. На зараз складно всім, я так вважаю, тому треба працювати, треба працювати. А хто, якщо не ми?
Чоловік у Марини військовий, а її фронт, як вона вважає, саме у лікарні, де вона необхідна. Роботу в Дніпрі знайшла вже на третій день. Прийшла працювати до головної госпітальної бази області, де її привітно прийняли.
Більше 300 наших працівників сьогодні це люди, які приїхали з тимчасово окупованих територій. Більшість з них це медсестри, молодші медсестри, лікарі. І вони все з першого дня роботи почали надавати допомогу в операційних та реанімаційних залах. Ми дуже цінуємо всіх, хто сьогодні до нас приїхав, хто добре працює, вони показують самовіддану працю. У них є проблеми по житлу, є багато інших побутових проблем, але вони класно працюють і роблять все можливе, щоб повернути повернутися додому і одержати нашу допомогу. Ми цінуємо цих людей, обов'язково будемо все робити, щоб у них в колективі було добре.
Кожного дня вони роблять свою нелегку справу, часто не досипають, втомлюються, але тримаються, бо знають, наскільки необхідна та важлива їхня робота – рятувати людське життя. А ще дуже мріють повернутися до визволених від ворога українських міст і гаряче вірять в нашу майбутню перемогу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Продовжуємо випуск. У Дніпрі цегла із фасадів будинків падає на голови перехожих. Руйнуються як архітектурні пам'ятки, історичні будівлі, так і житлові. Один із таких обвалів стався минулого тижня. Не встояв шматок арки житлового будинку на вулиці Новоорловській. З деталями моя колега Ольга Ховрич.
Мешканці цієї сталінки добряче злякалися, коли серед ночі почули гучний гуркіт. Думали, стався приліт. А насправді шуму наробила цегла, яка посипалася із арки, що об'єднує два крила будинку номер 2 по вулиці Новоорловській.
Це відбулося десь приблизно, мабуть, о 3-й годині ранку. Ну, особисто більшість всі спали, але почули дуже грохот, що люди злякалися, подумали, що це <laughs> влучило щось. А так, ну, а потім вийшли і подивилися там отаке.
Та не було нікого, я б йому так губила, ви що? Це страшне.
Саме через цю арку щодня проходять люди. Знову ж таки, через неї йдуть до тамтешньої 59-ї школи діти. Всі досі перебувають у потрясінні від нещодавнього падіння тут цегли.
Женщина, ми возле дома гуляємо, там возле шеста, вона каже: "Боже, як тут же діти йдуть у школи, і люди проходять". І воно тільки гур-гух, каже, із того барки. Кажу: "Боже".
Люди продовжують ходити через цю аварійну арку. Щоправда, при цьому намагаються триматися подалі від місця руйнування.
Більшість треба, мабуть, йти з іншого боку, самого краю, що, ну, воно саме міцне виглядає. А так, ну, не дуже бажано, звісно, проходити. Більшість просто обходить або з того боку, або з того.
Ой, страшно, я тепер ходжу оце туди. Минаю, думаю, та треба ж, як впаде. Ну, він каже, тут п'ятно впаде.
Цей будинок на 147 квартир зведено ще у далекому 1932 році. Щороку він буквально розсипається на очах, кажуть місцеві.
Ой, насправді, навіть з іншого боку арки там, ну, воно, звісно, не так критично, але там по камінцю, там по два, воно може падати там раз в місяця два.
Як бачимо, розсипається не тільки арка, а й карнизи та інші елементи архітектури. Тож невідомо, де, що та звідки впаде на голову наступного разу. З моменту останнього гучного та масштабного падіння цегли минув тиждень, а місце руйнування досі не оснащено навіть захисною сіткою. Оскільки у цьому будинку створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, то направляємо інформаційний запит директору департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Святославу Ткаченку. Нас цікавить, чи буде усунено аварійність фасаду будинку номер 2 по вулиці Новоорловській. В який термін? Бо ж міська влада Дніпра активно піариться на підтримці ОСББ. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
До інших тем. У прес-центрі Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України розгорнули фотовиставку «Журналістський вайб». Свої роботи презентували майбутні медійники. Світлини студентів прийшли оцінити досвідчені майстри фотожурналістики та працівники мас-медіа.
19 світлин народилися під час практикуму з фотомистецтва. Їхні автори – студенти-першокурсники факультету системи засобів масової комунікації ДНУ. Журналістський вайб. Саме таку назву майбутні медійники обрали для фотовиставки. Через об'єктив фотоапарата вони передавали емоційний стан своїх сокурсників, працювали у жанрі портретної фотографії.
2 місяці студенти навчалися фотографувати, конкретно портрети робити. На середині курсу, після місяця, мабуть, занять, я побачив, що роботи гідні, щоб їх комусь показати. Ось, і тому, завершивши весь курс, дочекавшись якоїсь енної кількості світлин, я запропонував студентам ось довести це до логічного завершення і провести виставку. Хоча дуже складно характеризувати, що сильніше, що слабкіше.
Серед робіт на фотовиставці чи не найбільше представлено світлин Марії Онищенко. На них видно, що дівчинці сподобалося тримати в руках фотокамеру.
Я приймала участь в розвішуванні їх, тому хотілося б, щоб вони висіли ближче до серединки. Ось. І так, їх тут найбільше моїх. Ми намагалися розкрити дівчат, яких фотографувала, намагалися трошки їх, щоб їм було легше. Наприклад, Софія, моя подруга, була не дуже готова фотографуватись Але її фотографії, як на мене, теж вийшли доволі щирими. Можливо, вона там загравала, але вони були гарні.
А ось Єлизаветі Цибенко більш до душі було працювати по інший бік фотооб'єктиву. Саме вона стала героїнею яскравого триптиху. Дівчина сама запропонувала ідею його втілення.
Мені більше подобається бути моделлю. Тут <laughs> чотири мої фотосвітлини, де я модель. Я хотіла показати ось цю естетику цього кабінету. Я шукала референси, щоб от щось схоже, знайшла фото в журналі Vogue <laughs> і схоже щось таке ми навіть, ну, можливо, навіть краще зробили. Я також була фотографом, сфотографувала, он теж моя робота, дівчинка посміхається, теж одногрупницю сфотографувала.
Досвідчений майстер фотожурналістики Віктор Качанов радо поділився своїми враженнями від перегляду світлин, зроблених студентами мас-медіа. Кожну окремо обговорив із їхнім наставником, куратором фотовиставки.
Дуже гарні роботи усі, і я як почув, використовували тільки одне світло, це від вікна, і це дуже класно. Мені подобається оця гама уся. Але якщо те, що зображено, більш там постановочні, а ось оця чорно-біла світлинка, вона привернула мою увагу, ну, яке живе, емоція така. Ну, ось таким чином вона відрізняється. Є ще ось постановочні, такі сюжетні. Ну, ця ось для мене жива.
Після обговорень фоторобіт майбутні медійники взяли участь в імпровізованому майстер-класі від відомого дніпровського фотографа Володимира Рязанова. Метр фотожурналістики навчав їх, як можна зробити якісні світлини в польових умовах. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Наостанок випуску новини спорту. У Києві відбувся чемпіонат України з фехтування серед молоді до 23 років «Рапіра, шпага, шабля». У командних змаганнях з фехтування на шпагах спортсменки Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Катерина Коротецька, Катерина Ламза, Софія Сіденко та Марія Середа завоювали срібну медаль. В особистих змаганнях Софія Сіденко виборола бронзу.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о 12 годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 14 травня. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматись хмарна погода. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від 8 до 14 градусів тепла, вітер північний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар. Удень йтиме дрібний дощ, який через деякий час повинен припинитися. Температура повітря від 7 до 14 градусів з позначкою плюс. У Марганці сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар. Протягом усього дня очікується дощ. Температура повітря від 7 до 13 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар. Сильний дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Температура повітря коливатиметься від 6 до 13 градусів тепла. Народний прогноз погоди. Негода у цей день передвіщає сурову і холодну майбутню зиму. Якщо сонце сходить ясно, все літо буде гарне. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим. До зустрічі!